Привіт! Якщо ти досі не знаєш, як обрати найкращий велосипед у 2024 році, то зараз ми тобі в цьому допоможемо. А саме розглянемо основні та найважливіші параметри. Ну і почнемо ми з класифікації велосипеду. Є багато різних видів велосипедів, і кожен із них підходить під окремі варіанти експлуатації. І зараз ми більш детально розглянемо їх класифікацію. Гірський або ж МТБ велосипед найкраще підходить для бездоріжжя, крутих схилів та ґрунтових стежок. Шосейний для довгих поїздок на великій швидкості по гарному дорожньому покриттю. Міський для комфортного пересування містом. Та гравійний найуніверсальніший варіант для пересування більшістю типів дорожнього покриття. У 2024 році особливої популярності набули гравійні велосипеди завдяки їхній багатофункціональності та широкому діапазону дорожнього покриття, який на гравійному велосипеді можна проходити з максимальним комфортом. Основною з сучасних тенденцій велоіндустрії є розвиток електровелосипедів. Вони зараз стають більш доступними та мають меншу вагу в порівнянні з моделями попередніх років. Також значно зросла відстань, яку тепер можна проїхати на даному велосипеді на одному заряді батареї. Не менш важливим аспектом під час підбору велосипеду є тип трансмісії, і зараз ми більш детально розглянемо варіанти, які зараз доступні на ринку. У 2024 році один із найпопулярніших типів трансмісій – це одна зірка спереду і декілька ззаду. Вони простіші у догляді та у використанні. Але якщо ви їздите у горах, класичні 2 на 9 або 2 на 10 можуть бути кращими для крутих підйомів. З іншого боку, три зірочки спереду та 7 ззаду частіше за все свідчать про те, що велосипед буде зовсім початкового рівня або ж низької якості. Один із найважливіших аспектів під час підбору велосипеду – це матеріал, з якого виготовлена рама. Ну і існують такі варіанти рам. Одним із найрозповсюдженіших на даний час є алюмінієві рами. Цей матеріал легкий, доступний за ціною та ідеально підходить для новачків. Популярності набувають карбонові рами. Це дуже легкий і міцний, але дорожчий варіант для просунутих користувачів. Ще на сучасному ринку доступний такий матеріал, як сталь, але варто поділяти сталь хайтен та хромолібденову сталь. Хайтен використовують для більш дешевого та бюджетного сегменту велосипедів, а хромолібден використовують для велосипедів класу турінг, призначених для довгих мандрівок. Наразі набуває певної популярності такий матеріал рами, як титан, але він зустрічається навпрочуд рідко, і тому ми не будемо більш детально про нього розповідати. Одним із найважливіших факторів під час вибору велосипеду для нас всіх є бюджет.
Зараз на ринку доступні різні варіанти від 300 та до 3000 доларів. Але при виборі велосипеду не варто забувати і про аксесуари, в першу чергу про шолом, адже це ваш захист та ваша безпека. Існує велика кількість велосипедних аксесуарів, як ви можете помітити, але ми, перш за все, рекомендуємо основну частину бюджету виділяти на велосипед. А ці всі аксесуари можна буде докупити згодом, відчувши необхідність. Підіб'ємо підсумки даного відео. Отже, головне визначити, де і яким чином ви будете кататися, та не гнатися за трендами, якщо вони вам не потрібні. У 2024 році вибір на ринку величезний, і отже, кожен зможе знайти для себе підходящий варіант. Сподіваємось, цей гайд був для вас максимально корисним. Ви змогли обрати байк, який вам підходить найкраще. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах!